Доброго дня, дорогі мої друзі, мої постійні глядачі, підписники та нові гості мого каналу. Я вас рада вітати і сьогодні хотіла показати, що ж новенького в мене з'явилося. Є покупки з барахолки та дещо куплено по об'явах. І насамперед хотіла вам показати, похвалитися, що мені нарешті вдалося придбати ось цю цукорницю. Це бажана моя покупка, я її шукала і мені допомогла її придбати моя підписниця Оля. Я їй дуже вдячна. Оля, вам привіт, якщо дивитесь. Гарненька річ в колекцію. Тобто мені залишилось уже знайти одну масльоночку і буде повний в мене сервіз, який я вам уже показувала. Сервіз «Мозаїка» Полонського заводу. Ще я по об'явах собі придбала, виписала, як кажуть, набір із шести тарілочок. Ось такі тарілки, спокійний малюнок в осінніх тонах для осіннього натюрморту. Мені дуже подобається малюнок з ліщиною, з горішками. І ось тепер така краса в мене з'явилася. Чудова річ. І це баранівка, стареньке клеймо, третій сорт, сімдесят дві копієчки раніше коштувала ця тарілочка, але дуже мені вони сподобались і я їх собі купила. А на барахолці те, що хотіла вам показати, мої придбання були не за один день, трошки було і без покупок, а були і з покупками. Знайшла ось таку лопатку. Це ще радянського виробництва, з минулого вона, для десертів, для тортів, пирогів. Ціна тридцять п'ять копійок, нержавіюча сталь. І що мені подобається, що вона не спаяна, а цільна. І ось тепер буду користуватися для сервіровки. Ще я придбала ось таке невеличке блюдо, салатничку або цукерничку, можна для чого завгодно її використати. Красива форма і красивий колір скла. Невеличка, але дуже зручна. І ось такий в мене ще є графинчик. Він є в багатьох колекціонерів. Це карамельне скло, малюнок з ананасами, з соняшниками. Сам по собі дуже цікавий. І що радує, що тут рідна пробочка є. Тут є такий невеличкий скольчик, але, як кажуть, на функціонування не впливає, тобто закрили, його не видно і можна користуватися. Гарна теж річ і для сервіровки, і для колекції. Ось такі в мене новиночки я вам хотіла показати. Дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей. Всього доброго, до побачення!